Грибочки. Якби сте хотіли перекусик, грибочки у сметані. Так що можемо вам організувати, молодіжки. А ну йди пробуй. Чоловік приїхав з Нью-Джерсі. Спеціально на гриби наші. Сам Трамп.
Mm.
Бери цей, бери, пробуй. А ну, батька, пробуй.
Дуже смачно.
Що ти кажеш, що, що то є?
Суп харчо, споду вода, зверху нічого.
<laughs>
Набирай.
О!
О.
Дай ще за два.
О.
Суп харчо, бля. Спуду вода зверху нічого.
Так, тепер це до столу. Це можна їсти, ну.
Ні, ми ще, бля, маємо грибочки. <laughs>
Давай, поїхали, покатаємося.
Destination unknown.